Слово Veritas на ранок, 26 березня, середа. Ісус говорить, що прийшов виконати закон, тобто все те, що в Святому Писанні, не прийшов його відмінити, знецінити чи виправити, але виконати. І нас запрошує до такого життя. Говорить, хто виконає закон і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Досить часто змагаємося самі з собою, щоби залишитись вірними Божому Слову. Боремося за праведне життя, перемагаючи спокуси, знеохочення, намагаємося жити, як вчить нас Ісус. Однак не забуваймо, що ми покликані також бути свідками Того, в кого повірили і кому довірилися. Нехай наше життя буде для інших гарним прикладом того, як, живучи з Богом, бути радісною, доброю і щасливою людиною.